Це речі є.
Які ці речі?
Це.
Ну як, ти кажеш, що конику робити, щоб швидше було?
Ні, а для чого купили? Дідусь, то твоя дідусь купив то.
Ні, він то зробив. То батіг називається.
Для чого?
Щоб коника або коровку бити, щоб вони скорше йшли.
Або коровку коника.
У!
А козаки навіть мають маленькі хрестика.
Так. Так.
Щоб тільки коника.
Ой! <laughs>
І вона чуть-чуть не впала. А яку колір твоя коровка?
Чорненька. А вон, ти бачиш? Оця, що лежить.
То треба його побити.
Ні, не бий її ще. Потім, як будемо гнати, то будемо бити.
Давай ми підемо ближче. А нас не поб'є?
Коровка?
Так.
Може, й поб'є. Зараз її ще не чіпаємо, нехай собі лежить.
Це відпочине?
Правда? Угу. Вона змучилась.
Коровка!
Кажи, ми по тебе прийшли.
Коровка, ми до тебе пішли погнати і тебе побити чуть-чуть.
<laughs> Погладь.
Погладити. Я так думав, що це є підвал і тут можна пасти. Я так думав.
Так.
Ей, ву! Ти бачиш, день іде.
Бач, настрашилась тебе.
Ого. Зараз ми будемо весь. Ура, я пішла. Пішли, його побити. А ми тут будемо його ганяти. Машина йде. Машина, а вон машина, трак.
Угу. Акуратно не виходи, не виходи на дорожку.
І там, Юля, і там будемо ганяти.
Будем там ганяти.
Вот так?
Там, там, потім тільки.
Чому?
Ну, бо зараз коровка ще хоче попастися чуть-чуть.
Полежати?
Угу.
А подивись, як дим йде. Подивись. Ти бачиш?
Бачиш.
Чуть-чуть мене носик не побив.
Так? Акуратно, я ж кажу.
Чому?
Щоб не вдарити себе.
Ну да.
Бо наб'єш, а воно знаєш, як болить?
Як?
Дуже болить.
Чому?
Ну, не знаю, чомусь болить, значить.
Тому що так болить, щоб було швидше. І то означає, що було швидше.
Зараз з ним піде.
О, бачиш, що коровка до нас йде?
А?
Бачиш, що коровка до нас йде?
Чого?
Я не знаю. Ти їй, напевно, сподобався.
Мене?
Ти їй сподобався, кажу.
Пішли, хочеш нас?
А вона вже хоче додому, напевно, що.
А я так думаю, вийти. Давай попробуємо, чи він хоче.
Як ми знаємо, чи вона хоче додому чи ні?
Ні, давай попробуємо, чи вона хоче виженути.
А ні, не жени її ще.
Давай попробуємо, чи вона хоче. Давай тільки попробуємо. Будь ласка, давай попробуємо, чи він хоче.
Ну як ми попробуємо, вона зараз нам втече.
А це то і що?
Він би потім на нас буде дядю кричав, он той.
А коли будемо?
Ой, акуратно.
Коли будемо яху?
Коровку коли виженемо? Зараз дядько скаже виганяти, та й ми виженемо.
Який
Он той.
Вон той?
Он той, он той.
Він може піти і сказати нам.
Угу.
Мені важко тримати.
То поклади в бочку. Але не забути.
Ну,
Дідусь буде кричав.
я буду тримати, щоб не забути.
І будеш бити чуть-чуть, так?
Ну, буду бити сильніше.
Так? Сильно будеш бити?
Так.
А коровку не буде боліти.
Я так думаю, що буде боліти і побігає.
Вона побігає.
Тому що так треба побігати, то качає силу. То силу качає, коли бігати.
Угу.
Тут качає такі великі, що можна навіть цілу хату перевезти без вагони.
Угу.